Хочу показати, яку велику коробочку сьогодні надіслала нам моя сестра з Норвегії. Тут всього дуже багато. І що, по-перше, це вона прислала просто моїм нашим дітям подаруночки, такі гарні дуже рукавички. Це вже на зиму, бо у нас, ну, у них в Норвегії це дуже так популярні товари, такі натуральні, де з вовни, так. От дивіться, це така фірма, я таку в нас не зустрічала, Капахль. Так, і це от по ціні, бачите, ціни 8 євро вони були. Але ж такий матеріал ніяк у нас, такі, знаєте, що вони дуже аж хрустять. Вони, я так відчуваю, що вони тут є дійсно вовна. Дуже класні, красиві такі. От у Норвегії просто багато таких товарів, яких саме от немає у нас, бо вони з натуральних тканин, а не привозяться там з Китаю, наприклад. Таку кофтинку дуже гарну вона прислала. Це розмір, також та фірма, яка зробила рукавички, і XS розмір, бо в мене донька старша, вона худенька, і їй вона дуже підійшла. Тут була ще бірочка, вона вже її відірвала, бо вона міряла її. Дуже класна, гарна. І тут розмір XS, і саме от рукавчик був 3 чверті, от такий, що не повністю, не до кінця ручки. Дуже гарні такі гудзики. Виглядає вона дуже красиво. Не знаю, що тут за склад, але ж вона така ажурна. Бачите, така машина ну, це як це на українській мові? Бачите, 100% бавовни. Так, 100% бавовни. Не можна її прати в пральній машинці, 30 градусів тільки можна її прати. Дуже вона красиво сіла і все підійшло. Розмір хоч і маленький, хоча й маленький, але ж її дуже підійшла ця кофтиночка. Вона повністю така ажурна, дуже красива. Я вам ще фото вставлю, її окремо покажу. Так, що для молодшого? Вона надіслала таку гарну пляшечку для води. Тут можна і напої якісь, може соки з собою брати до школи. Зараз дуже це актуально. Minecraft, він дуже полюбляє цю тему. По ціні, просто вас орієнтую, 13 євро. Дуже великі там ціни. Вона розкручується повністю і можна її наливати, що там можна вже там попити в школі, наприклад.
Ще такий набірчик вона прислала йому, тут наліпки. Він коштував по ціні 15 євро. Просто вам кажу ціну, тому що сама не орієнтуюсь в цінах Норвегії. Тут ластик, тобто гумка, якою можна стирати, олівець, такий тематика Minecraft, дуже гарний. Так, такий блокнотик гарний. Зараз вам покажу ще що було. Але я що тут ще було? Така ручка, вона різнокольорова і дуже, вона такий пластмас якісний, бачу, що гарно зроблена. Такий блокнотик ще маленький, я так розумію, і блокнотик великий на пружинці. Гарний набірчик, він дуже задоволений. Також, що ще вразило, це велика коробка Oreo. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Така велика коробка Oreo Original. Це печиво. У нас таких великих коробочок я не бачила в продажу. Тут аж 15 пакувань. От написано, зараз вам покажу. 15 пакувань отаких невеличких лавочок. От. Ми тут вже їх почали їсти, але ж вони дуже-дуже гарні. 154 грами кожне пакування. Зараз Орео у нас в магазинах дуже дорогі, як для мене, от якщо порівняти з іншим печивом. Але ж я не знаю, скільки коштувало воно там, але ж тут дуже велика кількість їх, і вже <laughs> діти вже їх почали їсти. Дуже вони смачні, до речі, хочу сказати, що вони більш хрусткі, ніж продаються у нас. Такі вони насичений смак, але ж хрустять вони набагато краще, не знаю причини, але ж це ми помітили одразу. Таку ще велику іграшку вони десь з донькою виграли в якомусь конкурсі, вже другу, тому надіслали. Зроблено в Ірландії. Вона така велика і це як м'яч, тобто вона прорезинена, така мавпочка, дуже весела, і коли її так трусиш, на ній аж оце пір'ячко трясеться. Дуже вона цікава така. Тут і лапки є в неї, і вона так виглядає. Цікавенька іграшка. Молодший задоволений дуже. Просто вона йому сподобалась. От така була ще іграшка в цій посилочці. Посилка, якщо от я по об'єму, вона була 30 кілограмів, вона просто об'ємна, але ж вона не важка. А на новій пошті вони якось об'єм рахують. Така гарна була посилочка для дітей, цікава. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, всім пока.